Давайте зразу уточнимо. Тетяна Чорновол є урядовим уповноваженим з питань антикорупційної політики. Це така інституція, яку творили при Кабінеті міністрів, аби вона стежила за доброчесністю чиновників і відсутністю в них потенційного конфлікту інтересів.
А які є можливості стежити? От, ну як ти простежиш, як він живе, той чиновник?
А вона за цим ні, вона нічого не займається з точки зору стеження. Вона дивиться над тим, щоб вони на своєму робочому місці не плутали публічну кишеню і приватну. Тобто, щоб вони на роботі думали про роботу.
Як у фільмі, не путай свою шею з государственной, да?
<laughs> Да. Оце її задачка. Але для того, щоб це робити, це треба ходити весь час нудить, веди себе хорошо, перевіряти і так далі.
Або мати штат великий, людей, які будуть ходити і нудити.
Да. Ну, я вам, до речі, скажу, що Тетяна Чорновол тут абсолютно не унікальна людина. Ця позиція була ще створена при уряді Тимошенка в якомусь там 2009 чи 2008 році. І тоді штат весь був, це скільки, 10 людей, наскільки я пригадую, чи може 12. От потім він скоротився до 7, потім до 3, і зараз от ті двоє чи троє вони лишилися у Тетяни. Цих людей дійсно мало, вона не може ефективно працювати. І в цих умовах вона могла би робити максимально можливо, щоб добре виконувати свою роботу. Але пані Тетяна, їй це просто не цікаво. Вона зацікавлена більше в такій розслідувальній діяльності, тобто карати винних за корупцію тюремними строками. На жаль, це не її мандат повноваження, але це те, до чого в неї найбільше лежить душа.
Ні, ну можливо, нехай вона цим би займалася, просто мають бути інші люди, які будуть протидіяти, якби в зародку це душити.
Власне, так. Тобто тут, по суті, пані Тетяну, ну, якщо щиро, ну, як це сказати, обманули. Тобто, коли пообіцяли посаду керівника антикорупційного бюро, вона в голові і Майдан тримали інституцію, яка розслідує злочини. А по факту їй дали, ну, не знаю, такого доброго поліцейського, який повинен всім казати, ай-яй-яй, поважайте правила. Такий дядя Стьопа, знаєте, при Кабміні.